Є питання. Ну, тому якось будемо викручуватися. Я сподіваюся, що все буде добре.
Пане Володимире, а щодо голосування через Дію, як ви до цього ставитеся? Теж важливо.
От я думаю, що це утопія. Єдине голосування електронне, яке відбувається, якщо ми говоримо, орієнтуємося на демократичні країни, то чомусь європейські країни не дуже переймають досвід Естонії, де якраз є це електронне голосування. І все ж таки деякі країни є гібридне, що можна так і так, ще й листами можна, поштою. От, але здебільшого традиційне голосування залишається. Це дуже погана історія, і всякі прикрив... якщо влада хоче прикриватися про те, що от військово внутрішньо переміщені особи не будуть змогу мати змогу проголосувати, військових, ми так печемося за військових, що не мають тільки в Дії проголосувати, це все від лукавого. Тому що Дія не захищена жодним чином від втручання. Доведено е, нашими е, трьохрічним повномасштабним вторгненням. Вже рос... окупанти зламували і Київстар, цю саму Дію зламували, державні реєстри зламали. Е, доведено розслідування щодо втручання росіян у вибори в Сполучених Штатах, по Європі. Маса прикладів. Тому от якраз в цьому випадку, я думаю, що наші європейські партнери не те, що руками, ногами будуть бити, аби наша влада не запровадила оцей, оці вибори в Дії, тому що це точно, ну, якщо Зеленський хоче, щоб в нього було сто два відсотки підтримки, це якраз голосування в Дії. Ну, по-іншому вони себе не можуть, ну, ніяк не збережуть у владі. Тому що просто це станом на зараз в українських реаліях повномасштабної війни це незахищена історія, яка зовсім не гарантує від фальсифікацій.
Я так розумію, в Росії є електронні вибори.
Вони в Росії є, але, але навіщо?
І це говорить про все.
Да, і тому Путін перемагає постійно. От, тому я ж не хочу орієнтуватися на хворих, якими є росіяни. Я хочу орієнтуватися на європейські традиції. Ще раз, у Європі тільки в одній Естонії, яка найбільш діджиталізована країна в Європі, є можливість проведення електронних виборів. В інших країнах Європи чомусь цей позитивний досвід не поспішають впроваджувати.